Декілька років тому. Вау! Дуже дякую, все. Капець, мені класну машинку подарував друг. Ото я розумію, друг. Так як прикольно. Вау. Через декілька років. Ну, то момент, коли машинки зустрілись. О, нова машина у нас тут. Фу, не плюй на мене слиною. Ну, здається, його треба вчити. Ну, напевно. Що ж, повели його в школу. Поїхали за мною. Давай їдь швидше. В клас і на урок. Мій новий. Так, це школа. В нього в думках щось. О, ні, це ж та сама школа. Ні, не можна втікати з уроків. А, хто тут найшвидший п'ят? А! А, де він? А, ні. Ні, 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 я його не змогла знайти. Ти хлопець чи дівчина? Хлопець. А ти що кажеш, не змогла? А, не знаю. Я не зміг його знайти. О, ну не знаю, він, здається, втік з уроку. Ну що ж, нам потрібно його відшукати і, ну, на другий урок його поставити. Так. Я поки поїхав, ну, по справам. Чекай. Розшукується. Хто знайде, буде мати 150 тисяч доларів. Ні, ну якось малувато, але. Чекай. Це той самий пікап. Але ні, я не буду його розшукувати, адже всі машинки в нас друзі. І він не виглядає як злодій, просто дурний пікап. Друзі, знаєте що? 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 Я знайшов його плакат, що він розшукується. Так його треба знайти. Ні, я хочу з ним подруж... Ми з ним подружились, але нам треба його навчити нормально розмовляти. Через один рік. Давай, ну вивчи українську. І сьогодні ми бла-бла-бла-бла. Ну, коротше, він навчився розмовляти по-українськи. Ура! Він навчився! Друзі, друзі, він навчився! Ура! Ура! Як це класно! Привіт, пікап! Заговори з нами нормально. Привіт! Привіт! <laughs> О, ти хто? У?
Фу, від нього тхне тільки почав. Що? Мені потрібно відремонтуватися, як же я, адже фізика це Q10, QA110. І він сказав щось дуже мудре. Що, він такий мудрий? <laughs> Я сказав тільки що, що хочу з'їсти масло. Йой, він не усвідомлює, що він говорить. Ясно, окей. Їж масло. Ням-ням-ням. Ну, коротше, його прозвали Дурний пікап. Зараз. Друзі, привіт! А, це ж дурний пікап! Ні, вони знов від мене втекли. Ну, добре, па-па.